Хлібну карту України підготувала до свята хліба компанія «Halytska zdoba». Своїм витвором хотіли показати – Україна єдина.
Карта виготовлена з натуральних складників. Тут є і фарбоване пшоно, і кокос, кокосова стружка. Окремі області виготовляли з, з, з декоративного тіста соленого, яке потім з'єднували в пазли і оздоблювали.
Тож гості свята могли сфотографуватися і одразу ж скуштувати смачної галицької здоби, яку щойно з печі привезли на свято.
Ми, ми тільки сьогодні приїхали з Дніпропетровщини, дуже вражені і місцевістю, і розмахом цього свята, і асортиментом.
Часто купуємо. Розмахом. І галицьку здобу купуємо вдома теж.
Цьогорічне свято хліба вже десяте за ліком. Так у Львові традиційно відзначають закінчення жнив. Нині хліборобам є що святкувати.
Хороший врожай, і хліб буде добрий, і українці будуть з хлібом, і львів'яни будуть з хлібом, з добрим, якісним хлібом.
Halytska zdoba вже десять років поспіль бере участь у святі хліба, частуючи львів'ян та гостей міста свіжою та якісною продукцією.